Вадим Благовісний, пілот, герой України, нагороджений посмертно. Народився на Чернігівщині. З дитинства мріяв бути льотчиком і став ним. Хлопець закінчив Харківський національний університет повітряних сил імені Івана Кожедуба. І з 2018 року почав служити у 299-й бригаді тактичної авіації. З першого дня повномасштабного вторгнення майор Вадим Благовісний захищав українське небо від ворога. Він встиг здійснити 95 бойових вильотів, знищив 100 одиниць броньованої техніки, понад 80 автотранспортних засобів та понад 800 окупантів. Вадимові щастило, він майстерно виводив свій Су-25 з-під авіаційних і ракетних ударів. Утім, 7 вересня 2022-го під час виконання бойового завдання пілот-штурмовик Вадим Благовісний загинув. Пілоту назавжди залишилося 26 років. До дня народження він не дожив один тиждень. Попрощатися з героєм прийшло дуже багато людей. Живий коридор із квітами розтягнувся майже на 15 кілометрів. Вадим був світлий, як сонечко, бо завжди усміхався, казали знайомі та друзі. На честь Вадима Благовісного назвали вулицю в Миколаєві. Шануймо та пам'ятаймо.